Члени виконкому Закарпатської асоціації футболу зібралися в Середньому для підбиття підсумків на завершальному в старому році засіданні. 2022 був непростим через війну в Україні.
Головний висновок року – це те, що в Закарпатті все-таки футбол живе, хоча не дуже активно і немає якихось заслуг, але головний здобуток – це те, що ми провели основні змагання. З мінусів це не вдалося провести більшість дитячих турнірів, і я рахую, що це один з самих таких ключових моментів, які в майбутньому нам ще відобразиться.
У зв'язку з воєнним станом не все вдалося запланувати, та все ж заплановане виконали.
На жаль, в таких умовах ми маємо проводити як чемпіонат області, як турніри наші, які заплановані в календарному плані нашої асоціації футболу. Ну, проводиться, проводимо. Я рахую, що цей рік, якщо сказати футбольний, пройшов, ми виконали весь план календарний, який в нас було заплановано провести, ми провели. Я Богу дякую, що дає нам можливість проводити такі турніри, які ми запланували.
Під головуванням Івана Дурана, очільника Закарпатської асоціації футболу, присутні спочатку затвердили результати Суперкубка області. Відтак календарний план та план роботи на 2023 рік. У переліку заходів і семінари атестації для арбітрів, курси підвищення кваліфікації тренерів, заходів з підготовки вчителів фізкультури та третього уроку для учнів з елементами футболу, відзначення Дня футболу, підтримка шкіл територіальних громад інвентарем та м'ячами, проведення соціальних фестивалів для дітей тощо. Крім того, є намір провести майже 50 змагальних заходів від усіх традиційних офіційних в асоціації до різноманітних турнірів. Першим із них повинна стати зимова першість області.
Так, ми плануємо проводити футбольний рік з зимової першості чемпіонату області. Це як завжди, вона починалася в перші вихідні лютого. Ну, звичайно, якщо наш скажений сусід не придумає якісь сюрпризи.
На засіданні також заслухали і затвердили звіти голів комітетів, зокрема із проведення змагань, арбітрів, дитячо-юнацького футболу, зі зв'язків із громадськістю та ЗМІ. У розрізі різного обговорювали співіснування на Мукачівщині районних федерацій та асоціацій футболу, участь у змаганнях футболістів із числа внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, було прийнято рішення дозволити переселенцям грати в офіційних матчах за умови реєстрації в місцевих територіальних громадах та взяття на облік військкомісаріату.